Готові говорити на пікантну тему? Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. І сьогодні поговоримо про дві чудові книги, які я нещодавно прочитала, і це книга «Жіноче та чоловіче тіло». Отож почнемо. І для початку скажу, що я дуже вагалася, чи знімати цей огляд. Справа в тому, що у мене вже був один огляд на таку а, досить інтимну тему. Це огляд сайт порно Богдана Логвиненка, який YouTube чомусь заблокувало. Я подумала, що хто знає, можливо, тема жіночого і чоловічого тіла теж YouTube буде не цікава, але все-таки вона цікава вам, отож будемо говорити про ці книги. Скажу, що Ірина Ігнатенко, власне, авторка цих двох книжок, етнограф. І ці книги, насправді, це її дослідження на тему жіночого тіла у культурі та чоловічого тіла. Тут розповідається про те, про що зазвичай не говорять. А секрети інтимного життя наших прабабусів і прадідусів, а також усіляких різних пікантних тем. Насправді, обидві книги я уже раджу прочитати, тому що вони досить цікаві і підійдуть будь-якому читачу. Вони будуть доречними тим, хто, в принципі, цікавиться науковими дослідженнями та життям українців, тому що це, власне, наукове дослідження. Тим, кого цікавить українська культура, тому що це про українську культуру. І тим, хто просто хоче весело провести час, посміятися навіть, тому що тут розповідається дуже багато усіляких смішних, пікантних подробиць. Я постараюсь не дуже вдаватись в деталі, щоб YouTube знову не заблокував відео, але тим не менш про щось та й поговоримо. І почну з жіночого тіла. Власне, «Жіноче тіло» – це перша книга Ірини Ігнатенко. І насправді цю книгу вона видала декілька років тому. У той час вона не набула такого розголосу, як зараз. До речі, я не знаю чому. Обкладинка цієї книги була не така цікава, як ця, можливо, це її секрет успіху. А, і у цій книзі е, все побудовано з огляду на циклічність жіночого життя. Починається все з дозрівання, коли дівчинка стає дівчиною. Тобто історія про менструацію. Насправді мені було дуже-дуже цікаво дізнатися, як це було у наших прабабусь, у яких не було прекрасних засобів гігієни. А далі розповідається про те, як відбувалися залицяння, про те, як зустрічалися тогочасні дівчата, про те, які юнацькі ігри були, наприклад, гра «Притула». Хто не знає, я вже раджу прочитати книгу, тому що, ну, хоча б заради неї купіть її. А далі розповідається про те, як дівчата заручалися, як вони виходили заміж, якою насправді була та сама перша шлюбна ніч, про яку ми слухали стільки міфів і стільки всього начебто знаємо. А далі про те, про вік дітородження, коли у жінки народжувались діти, як це все відбувалося, і, власне, період згасання, і що було важливим в обрядовості для жінок, які вже ставали бабусями і так далі. Насправді книга дуже-дуже цікава.
Я е, не знаю, чи вам добре видно, я закладала дуже багато моментів, причому, аби ви розуміли, більшість цих закладок – це просто смішні моменти, які я потім читала своїм знайомим. Книжку я прочитала за один день, але потім ще, мабуть, дня три чи чотири я її просто носила в сумці для того, щоб тільки при нагоді мати можливість дістати її і прочитати. Дуже дотепні а, способи виявлення вагітності у той час. Прикмети на кшталт буде хлопчик чи дівчинка, чесно, книгу я дуже рекомендую. Книга дуже цікава, місцями смішна і весела. Е, і наступна книга – це «Чоловіче тіло». Сама Ірина Ігнатенко говорила про те, що чоловіче тіло насправді не така наповнена і змістовна, як жіноче тіло. З декількох причин. По-перше, Ірина Ігнатенко жінка, <laughs> тобто вона не знає свого власного досвіду якихось чоловічих нюансів. По-друге, дуже мало історичного матеріалу щодо чоловічого тіла. Ну і написати її так цікаво і циклічно, як жіноче, неможливо, тому що якщо жінка з дівчинки виростає у дівчину, потім в неї відбувається шалений етап її заручин, весілля, процес народження дітей, процес, коли вона врешті відцвітає, то у чоловіка все просто. Ну, народився, хрестився, женився, або зробився, або спився і помер. Тобто ніяких особливостей немає, тому а, матеріалу не так багато. І ця книга мене більше повеселила, ніж «Жіноче тіло». Знаєте чому? Тому що тут є цілий розділ, якщо не два, присвячений а, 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 <laughs> головному чоловічому знаряддю, а, загалом, яке у цій книзі цнотливо називається грішним тілом. Я дізналась стільки синонімів, як цей предмет можна назвати, що, ну, чесно, я вам розповім одну історію. У мене на дні народження мені якраз тільки подарували цю книгу, і от сидимо ми такі за столом, щось обговорюємо, і хтось сказав слово огірок. І я дістала книгу і почала читати на цю тему тут віршики. Я не знаю, наскільки це було доречно за столом, але правда. А тут, до речі, дуже багато сороміцького фольклору. А тут багато усіляких таких сороміцьких пісень, віршів. А цілий розділ про те, як саме займалися коханням наші предки. І у віршах описані пози, а ти поді догадайся, що саме мається там на увазі. Чесно, книга в плані от таких якихось цікавих сороміцьких інтимних фактів більш обширна. Тобто з неї можна більше насміятися, ніж з книги про жіноче тіло, бо жіноче тіло – це більш інформативна книга. Тут же, якщо говорити по факту, про що можемо прочитати, окрім великого синонімічного ряду, як ж можна назвати грішне тіло, а можемо прочитати загалом про те, який чоловік вважався красивим і так далі. Ну, загалом книжка цікава, але в плані інформативності все-таки жіноче тіло цікавіше. Я рекомендую читати їх обидві. Цю книгу за дослідження, за прекрасне дослідження. Вона дала мені відповіді на багато усіляких таких м, інтимних запитань щодо того, як це було у наших прабабусь.
А цю книгу за те, що вона, правда, дуже веселить, ну і зрештою ви можете поповнити свій літературний запас е, і знатимете ще декілька е, цікавих слів е, на тему грішного тіла у чоловіків. Такими двома книгами були книги Ірини Ігнатенко «Жіноче та чоловіче тіло». Я, правда, щиро рекомендую їх, тому що вони дуже цікаві, вони розповідають про е, усілякі інтимні і не тільки таємниці наших прапусів, прадідусів, і в такій цікавій манері, що, ну, правда, чесно, я рекомендую. До речі, щодо негативних відгуків. Я на декілька, зізнаюсь, натрапила. І один з аргументів був про те, що насправді книга написана начебто наукове дослідження. Тобто, знаєте, як дипломи в університетах, мета дослідження, літературні джерела і так далі. Правда, мабуть, перший розділ кожної з цих книжок починається з отого самого противного вступу в дипломній роботі щодо актуальності, хто з дослідників розглядав цю тему і так далі і тому подібне. Якщо вам не цікаво читати саме це, прогортайте цей розділ і переходьте до самого цікавого, до самого-самого такого пікантного. А загалом все-таки варто пам'ятати, що це наукові дослідження на тему жіночого та чоловічого тіла в українській культурі. Тому дивуватися немає чому. Я, правда, відверто дуже рекомендую, а вам, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці. До зустрічі!